Привіт. Що говорити?
Чекай, а що говорити реально? Чекай. Всім привіт! Ой-ой-ой. І ви на каналі Ukraine Time. І сьогодні ми складаємо відео, ми не знаємо просто. Ой, ми складаємо пазли, я запутався. Ми не знаємо просто, що знімати завтра.
Я пазлу одну вже знайшла.
Да, ми в селі складаємо пазли, такі кораблі. Я не знаю, десь коробку загубили. Коротше, обстановочка, обстановочка.
Ми, до речі, тут все поміняли.
Да.
То, що той стіл як стояв, так стоїть.
Да. Ми завтра йдемо в ліс, можливо, знімемо відео для вас у лісі. Той канал, ми на Ukraine Time, тому що той канал DakPro і Бібі за мене заблокував.
А ще, коли мені на новий телефон подарять, ми з вами будемо знімати дуже класні відео. Так що чекайте через 29 листопада, я чекаю від вас вітань.
Да. Можливо.
А я думаю, що Денисик зробить якийсь для мене сюрприз.
Да.
А ви скиньте йому ідейки.
Да, і можливо, що ми на
Буде ще й цей.
Трансляція зараз в Ілончиному інстаграмі. Можливо.
Можливо.
Можливо. Так що.
Ілона Микітейк, якщо. Так що.
Да, Ілона Микітейк в інстаграмі. Хто має інстаграм, бо в мене нема, ви заходіть, ми будемо з її телефону робити трансляцію, напевне. Я складаю пазли чек. Коротше, всім па-па, чмоки-чмоки, ма.
Це моя ідейка.